Дуже багато людей страждають від підвищеної тривожності. Чи кожна тривожність є тривожним розладом? Давайте розбиратись. Тривога може мати доволі незвичні прояви. Наприклад, вона може проявлятись у вигляді порушень роботи шлунково-кишкового тракту. Це можуть бути болі, метеоризм, часті позови до вбиральні. Саме з цією проблемою людина звертається до лікаря-гастроентеролога і вже вторинно її скеровують до відповідного спеціаліста. Якщо ви тривалий час лікувалися у лікаря-гастроентеролога з функціональними порушеннями роботи шлунково-кишкового тракту, дотримувалися дієти, усіх рекомендацій, а ефект від лікування зовсім-зовсім незначний, і лікар рекомендує вам звернутися до невролога чи психотерапевта, не нехтуйте даною порадою, тому що ці симптоми можуть бути фізіологічними проявами тривожного розладу.